Сьогодні апостол Павел призиває нас тому присвятити своє життя, могущому утвердити нас по благословенню апостольському, по проповіді Ісуса Христа, наставити нас і відкрити нам тайни, котрі од віка були сокриті, но прийшов час і в Новому Завіті відкрилися дітям Нового Завіта. Тайни, котрі були од времен умолчені. Апостол Павел говорить, що ми, православні християни, в даному случаї Української православної церкви канонічної, носителі і обладателі тої тайни, тайна духовна, що Господь, вірою во Христа Ісуса, совершає діло спасіння. І ся була тайна возвищена всім народам для покорення їх у вірі. Кому покорення? Єдиному, премудрому Богу через Ісуса Христа, слава вовіки. Амінь. Будемо глядати лем то, що служить для мира, для взаємного назидання, не глядає свого. Глядайте то, що служить к назиданню і інтересам Ієрусалима. Якщо в Старому Завіті Єрусалим був город древній, некое місто святоє, то для новозавітних християн відкрилася тайна. Тот земний Єрусалим уже одійшов. Для нас є збудований новий Єрусалим небесний. І ми тут, живя на землі, войдя в православну церкву канонічну, з моменту крещення вписуємося в книгу жизни, і котра прописує нас на небесі. І от задача всій тайні гласить не випасти із довір'я к Богу, не зробити крок в сторону, но держатися з Господом в єдиній канонічній церкві і глядати лем то, що служить для мира і взаємному назиданню. На утренні ми співаємо сто тридцять шостий псалом на ріках Вавилонських, де народ Божий за свої гріхи був відведений у полон Вавилонський, і от там їх переучували, молодь пущали в нові школи, робили їм нові задачі, маніпулювали їх сознанієм, практично перерождали, щоб із єврейського народу вичистити всю історію релігійну, духовну, національну, зробити євреїв тима рабами і просто сірою масою того народу, який жив там у Вавилоні. Но Божа сила спасла народ. Яким образом?
Пишеться у псалмі, що на ріках вавилонських, де вони мучилися, трудилися, робили, вони взяли з собою органи церковні, на котрих співали Божі пісні. І коли їх додівали місні, ну щось нам заспівайте. Як ми можемо співати Божу пісню Єрусалимську на чужій землі? Так у Божих людей вироблялося точне поняття: є Божа земля наша, а є чужа. Так вони були в Вавилоні на чужій землі. А раз чужа земля, чужий народ, чужа ідеологія, чужа релігія, чужий язик, чужое все, чужое традиційно язичницькое. Так Бог оберіг свій народ, котрі пам'ятали своє святоє. І в одному з псалмів, одному з віршиків того псалма сказано: «Най прилипне мій язик до гортані, якщо я забуду свій Єрусалим. Най буде мені всяка кара, якщо коли буду робити якийсь день народження, якесь свято, а забуду сперва спом'янути свій наш рідний Єрусалим». Точно так і ми, православні християни, зная оті древні традиції, нам відкрита тайна, що б ми не зробили, що б ми не починали, ми споминаємо Єрусалим. Господи, благослови цю роботу зробити, щоб бути достойним наслідником того царства, того Єрусалима, котрий на небі. Так поступає, прибуває тут на землі, но пам'ятає, що наше Отечество Небесноє, Небесний Єрусалим, будемо все робити, щоб і тут бути добрими, законопослушними громадянами земної нашої держави. Оби ми Бога заслужили бути і добрими, і наслідниками Небесного Царства Божого. Амінь.